Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Sinsay. Така подушечка під голову у ванну. Якась вона, слухайте, як гелева. Такі, знаєте, як орбізики. Ось ці кульки дрібненькі. Вона кріпиться на присоски. До речі, актуально, ні? Осінньо-зимовий час, якраз <laughs> саме час для приймання різноманітних ванн. Ціна такої подушечки 219 гривень. 169 гривень. Такі два гачки на бамбуковій основі. Вони з'єднані. Тримач підставка для туалетного паперу. На дерев'яну ось цю паличку одівається туалетний папір, а зверху використовувати можна як поличку. На, наприклад, вологий туалетний папір або якісь інші потреби ваші. Можна приклеїти, як ось тут зверху вказано, або прикрутити. В біленькому кольорі ціна 269 гривень. Такий варіант, це, до речі, на двері зачіпляється за ось такі гачки. І в результаті є 4 металевих гачки під використання. Ціна 239 гривень. Таке прикольне покриття. Безпечне для поверхонь, на яку будете зачіпляти. Це вже набір двох гачків металевих. Самоклеюча є в них така плівочка. Ціна 169 гривень у чорному або у білому кольорі. Органайзер пластиковий з бамбуковою кришкою. 169. Досить такий довгий. Не знаю, ваші варіанти, що тут можна організувати в такому. Бо ось цьому можна організувати ватні палички. Тут є такий як піддон, не піддон. Я надіюсь, вам видно, що палички завжди сюди поступають. Так би мовити, самопоповнюються. Ви тут зверху кладете, а вони ось тут просуваються. Така підставка для зубної щітки пасти за 119 гривень. Підставка бамбукова, вона виймається. Набір металевих гачків. Ціна 149 гривень, 4 штуки. Це є тримач для туалетного паперу, але такий він незвичний. Ось так продемонстровано, як можна прикріпити. Коштує 149 гривень в чорному та в білому.
Чимось мені трошки нагадує осінню тематику, як під гарбузики. Хоча це більш такий класичніший варіант в білому кольорі 149 гривень під зубні щіточки, як кераміка звучить. І дозатор для мила 169 з золотистим дозатором, бо є ще з чорним. Нижчий варіант 169 також. І ось такий вищий за 169 гривень. Ціни однакові. Так, а це вже зовсім гарбузова тематика. В такому яскраво оранжевому кольорі. Теж 169 гривень. Так, просто відкрутилося. І для зубної щітки пасти ціна 149. Такі цікаві. Я пам'ятаю, були такі свічечки такої форми, як з кульок. 169 гривень дозатор для миючого засобу і підставка 119. Як вам такий варіант? Такі, до речі, не мають до пари дозаторів, а ціна 119. Так, з парних ось такі в білу краплинку. Якщо ці були глянцеві, то ось ці матові. Ціна 119 стаканчик і 169 дозатор. Але при виборі оглядайте, бо бачу, є деякі зі сколами. Це ніби як фабричний брак виглядає. Так, просто скляночка кольорова. Ну, не кольорова, з кольоровим переливом. 79 гривень. Скляні дозатори для рідкого мила. Ціна 79. Такий хвильку варіант. Цей теж 79. До речі, не тільки рідке мило, можна і плин, засіб для миття посуду собі таким чином організувати. Так, цей стаканчик за 59 гривень. Пара до них дозатор для миючого засобу. Сам ось цей дозатор пластиковий коштує 79. Тобто і це 79, і це 79. А ось такий 169. Ніби схожі, але різні. Це скло, а це більше як під кераміку. Такий дозатор скляний, він більшого об'єму. Ціна 149 гривень.
З прикольного те, що до ось таких дозаторів, скляночок можна ще собі добрати до пари йоршики. Якщо у вас туалет і ванна суміжні, тобто є умивальник, є туалет, <laughs> і це можна все в одному стилі собі купити. Такий варіант дозатора 169. Скляночки, ціна 119. Теж 119, я думаю, це теж 169. Так і є. Бачу, ще є в білому кольорі, трошки нижчий варіант. І трошки інша форма, 149 гривень. Тут низ ширший від верху. Так, а це є пластиковий варіант з бамбуковою такою кришечкою. Коштує 149 гривень. До речі, чула різні відгуки, що, наприклад, керамічний чи скляний, він хоч виглядає, так би мовити, крутіше чи дорожче, якісніше, але несе небезпеку для плитки. Тобто, якщо впаде, то може розбити собою плитку. На відміну від пластикових, вони, якщо падають, то вони собою, звісно ж, плитки не розіб'ють. Тому є і плюси, і мінуси, що кому більше до вподоби. Такий варіант за 149 гривень. Я, до речі, придбала для себе дозатор на стіну. Знаєте, що кріпляться до стіни. Дуже мені сподобався такий варіант. Раз ми вже тут, давайте подивимось на йоршики. 269 гривень в чорному кольорі. Такий варіант теж 269. Вони мають таку металеву захисну штучку. У мене, до речі, в туалет не пролазить діаметр, тому не знаю, я, напевно, би була більше схильна до таких, що вище в них цей захисний кружечок. Так, цей варіант за 219. А це що? Це теж йоршик, але він такий зовсім закритий. Коштує 219 гривень. Ця колба, вона є металева. І ще ми ось цей не подивилися. 279. Важкий досить. Смітнички із механізмом піднімання кришки. Ой, сама кришка бамбукова. Відерце металеве і ще має пласт... А може й не пластикову. Ні, пластикову вставку. Такий дзвін, як металевий, але це зверху метал. Ціна 459 гривень. Ось такі відерця для сміття. В ванну, в туалет. Такі пластикові, досить, до речі, легенькі, 189 гривень із поворотною кришкою.
Це нова колекція з будинками. До речі, з них є і підсвічники, і посуд, і що тільки є, і що тільки нема. Ціна 169 гривень. Розмір виглядає як стандартний, тобто 40 на 60, хоча тут не прописано. Такий варіант осінній з велосипедом. Розмір такий самий, як і попередній. Я вам так на око зміряла, тут не вказано параметрів. Ціна 169 гривень. Такі килимки. Ці вже мають покриття з цієї сторони, таке як гумове, бо ці просто в краплинку. Таку. Так, і коштує цей 339. Розмір 40 на 60. Ну, кажу, такі приблизно от такі в них розміри стандартні. Килимок, імітація камінчиків, колір сірий. Тут в краплиночку 189, 40 на 60. І ще є ось такий варіант, зелений чи смарагдовий, 119. Так, цей з хатинкою ми вже бачили, а ось такий килимок коштує 189 гривень. Ці, мабуть, найзручніше буде прати в пральці. Не бачила я раніше ось таких органайзерів. Виглядають чарівно просто. Для косметики, для якихось дрібничок. Тут є шухлядка, вона висувається, невисока. А ось тут зверху на помаду, якісь інші засоби. Прикольно, що різного розміру ці віконечка. Ціна 339 гривень. Як вам такий варіант, бо мені сподобався. Так, ще, ой, <laughs> я думала, важче, це легеньке. Коштує 219 гривень. Ну, така вставочка в поличку чи ще кудись. Є, бачите, вони різні. Це просто прямокутний варіант. Тут є із різними проділами. Ціна 339. Такі з ручкою 339 гривень також. Ручка вища. І ще 389 гривень. Ось такий варіант. Чомусь він в мене асоціюється іменно з інструментами. Десь я таке вже бачила. Так. І ось такий органайзер пластиковий. Вставочки можна вийняти при потребі. Самі вони дерев'яні. Ціна 219.
Такі новинки. Це є йоршик, підставка і туалетний папір, тримач. Такий нестандартний варіант, я б сказала, ціна 599, матеріал метал. А це є на ванну. Такий собі органайзер 289 гривень. Це як столик, робоча поверхня. Це, до речі, можна використовувати не лише в ванну. Я пам'ятаю, як була дитиною, в нас було таке розкладне крісло, і я ставила собі на нього. Ну, це була схожа ідея, і так робила домашнє. От, якщо є таке крісло з боковинками високими, можна доповнити ось таким столиком. Бачите, тут є і для чашки місце, і можна книгу сперти. Цікавий варіант. Зараз на них є акція 289 гривень ціна. Так, на рушнички органайзер такий підлоговий, металевий. За 389. Так, такі органайзери зручно переносити. Є ручка металева 269 з чорною або білою ручкою. Це я розумію, що органайзер для туалетного паперу, хоча я можу і помилятись. 389 гривень.